Shell дбає про своїх клієнтів, впроваджуючи сучасні технології захисту продукції від підробок. Використовуйте лише оригінальні моторні оливи Shell Helix. Це гарантія надійності та довговічності двигуна вашого авто. Кожна каністра моторної оливи фасуванням 4 і 5 літрів має голограму зі спеціальним QR-кодом, за допомогою якого ви швидко та зручно зможете перевірити її оригінальність. Щоб перевірити оригінальність оливи, скористайтесь QR-кодом на голограмі. Ось як це зробити. Крок перший. Зітріть захисний шар голограми, щоб отримати доступ до коду. Крок другий. Скануйте QR-код, щоб перейти до перевірки. Крок третій. Введіть 8 символів з коду, зазначеного на стікері. Крок четвертий. Отримайте підтвердження «Олива оригінальна». Завдяки простим крокам ви можете бути впевнені в оригінальності вашої моторної оливи Shell Helix. Shell Helix – надійний захист вашого двигуна. Перевіряйте оригінальність моторної оливи. Це гарантує безпеку вашого авто.